Через постійні обстріли України у листопаді працівники комунального підприємства «Теплоенерго» були вимушені зупинити подачу гарячого водопостачання у помешкання кременчужан.
Зупинка гарячої води потребувала постійного злиття та заповнення мереж. Це дуже великий обсяг робіт. Було прийнято рішення як і керівництвом міста, і керівництвом ка пе «Теплоенерго» все ж таки про консервування на зимній період трубопроводів.
Сьогодні комунальники проводили пусконалагоджувальні роботи задля постачання гарячої води для мешканців і лівобережжя, і правобережжя.
Є труднощі, все ж таки трубопровід три місяці простояв без води, але ж ми все робимо для того, щоб вчасно подати воду нашому населенню та задовольнити їхні потреби в гарячій воді.
Подачу гарячого водопостачання можуть затримати лише пориви мереж трубопроводів. Саме це і відбулось на вулиці Першотравневій. Проте комунальники «Теплоенерго» оперативно працюють на аварійній ділянці для швидкого усунення проблеми.
Виконуються роботи по заміні ділянки трубопроводу сталевого на поліетиленовий гарячого трубопроводу. Наразі виконуються земляні роботи, демонтаж плит перекриття з подальшим демонтажем самого сталевого трубопроводу. Потім будуть виконуватися роботи по монтажу і пайки поліетиленового трубопроводу, і також його буде підключено під цю ділянку.
В порівнянні зі сталевим, поліетиленовий трубопровід слугуватиме довше, не накопичуватиме всередині ніяких відкладень, через які вода буде забруднена. Після ремонту аварійної ділянки мешканці цього району зможуть користуватись та насолоджуватись гарячою водою. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.